Для цього є ви, які починають активно все щось там розрулювати, вирішувати. Вона закохалася в вас не в того, ким ви є насправді, а в ту вашу частину чоловічу, яка вміє розрулювати і вирішувати. І замість того, щоб розрулювати і вирішувати, навчитися самостійно, вона ще більше перетворюється в дитинку і нарешті вона в своїй абсолютній ролі. Але ви починаєте це все відбудовувати, проте знайте одну просту річ. Перше, вам захочеться теж почати її кордони порушувати. Ви не будете жити, поважаючи щиро і захоплюючися жінкою тієї, чиї кордони постійно порушують інші. Ви, не дивлячись на те, що ви будете активно їх відбудовувати, все одно почнете їх порушувати сам, тому що ви будете бачити, якщо її не поважають інші, то їй прийде час, коли вам не захочеться поважати і її. Це раз. А по-друге, ви для неї сьогодні рятівник, а завтра вона так само буде сльозливо розповідати про те, який ви скотіна, інші подружки, і отримувати свою дозу жалості і уваги через те, що вона буде казати, так, подружка буде казати, він до тебе негідно ставиться, він має до тебе краще ставитися, він має вирішити було всі-всі питання, а він, бач, не до кінця це їх вирішив. І тому, любий друже, перед тобою дитина, а не жінка. Жінка, вона знає, де так, де ні. Вона не дасть порушувати свої кордони, вона поважає свій час, вона поважає своє життя, вона вміє домовлятися на роботі так, щоб робота працювала на неї, а не вона служила всім підряд і а, вистілалася на повну. Жінка, вона не чекає, поки її в житті прийде і хтось врятує. В неї немає проблем з колишніми, в побуті вона організована в просторі сімейному, її ніхто не хоче пойміть, так сказати, і щось з неї витягнути мама чи вона вміє відсікати і зупиняти токсичність. І вона не піде туди, де вона руйнується, навіть якщо вона любить. Вона не карає, не зраджує, вона не контролює, вона вміє довіряти, тому що вона довіряє собі. Тому чоловік відчуває, що поруч не хаос, а порядок. І тому з цим хочеться будувати і створювати щось, тому що з хаосом буде тільки множитися хаос.
Важливо! Зараз час можливостей саме для тебе. Якщо ти давно мрієш про стабільність, розвиток і хочеш нарешті рухатись уперед, долучайся сьогодні. Посилання у шапці профілю. Безкоштовно. Консультації від експертів Forbes. Для будь-якого віку. І все онлайн. Тицай та поїхали у майбутнє разом.